Вітаю вас на каналі Decor Dnipro Studio, і сьогодні ми з вами навчимося робити техніку нанесення накрутка або вісімка, як її називають багато майстрів. І використовувати ми з вами будемо матеріал нашої лінії Silk Symphony Velvet Charm. Декоративне покриття Velvet Charm – це тонкошарове декоративне покриття. Воно є перламутровим та напівпрозорим. Стіни під це декоративне покриття повинні бути підготовлені як під фарбування, і обов'язково ми його наносимо в два шари. Отже, що нам знадобиться для того, щоб нанести декоративне покриття в себе вдома? В першу чергу нам необхідно погрунтувати стіни, тобто сама ґрунтовка, нам необхідна фарба. Хочу зауважити, що необхідна обов'язково латексна фарба. Чому? Тому що вона не всочує в себе декоративне покриття, що заощаджує нам матеріал. Якщо ви хочете отримати саме той відтінок на стіні, який ви обрали, тоді вам необхідно буде і фарбу, і саме декоративне покриття тонувати в один колір. Однак хочу зауважити, що перламутрові декоративні покриття можуть трошечки відрізнятися на стіні, ніж те, що ви обрали в самому віялі, наприклад, НСС. Або ви можете взагалі не тонувати декоративне покриття, тобто затонувати лише фарбу, яку ви використовуєте на підложку, і тоді ви отримаєте такий більш металевий або більш перлинний ефект. З інструменту нам сьогодні з вами знадобиться це ось такий пензлик. Він може бути ширший або такий самий, як в нас, може бути з ручкою, може бути без, тобто те, з чим вам буде комфортніше. Також нам знадобиться ось такий пластиковий шпатель, яким ми і будемо робити наші з вами вісімки. Тож почнемо. Наш взірець я вже погрунтувала та зафарбувала. Колір, який я використовувала, це колір 1502 Y50R. Це колір за віялом НСС. Як ми будемо працювати із нашим пензликом? Як я вже говорила, декоративне покриття наноситься в два шари. Тож першим шаром нам необхідно закрити нашу поверхню. Дуже важливо працювати нашим пензликом саме в техніці вісімки, тобто робити ось такі рухи і наносити наше декоративне покриття. Дуже важливо, що ми не наносимо хрест-нахрест, наприклад, як це робиться з декоративним покриттям дюна. Інакше наш шар, перший шар декоративного покриття буде нерівномірним. Ось ми нанесли вже на наш взірець перший шар декоративного покриття. Як бачите, я його так дуже багато нанесла. І зараз нам знадобиться ось такий пластиковий шпатель саме для того, щоб ми вже почали формувати наш малюнок.
Ось такий взірець у мене вийшов. Якщо чесно, він мені нагадує морозні візерунки на вікнах. Хочу зауважити, що коли ви будете робити таке декоративне покриття в себе вдома, ви будете відчувати сам матеріал і будете розуміти, куди вам вести вашу руку праворуч, ліворуч або донизу. Також хочу вам порадити, що коли ви почнете робити маленькими шматочками на вашій стіні. Одразу не наносьте декоративне покриття на всю поверхню, тому що воно дуже швидко сохне. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось це відео, сподобався мій взірець, і мені, якщо чесно, дуже цікаво, які декоративні покриття ви вже пробували наносити самостійно, або які саме ще техніки ви хочете побачити на нашому каналі. Тому пишіть коментарі, будемо обов'язково вам відповідати. А придбати декоративні покриття та фарби ви зможете на нашому сайті або ж у нас в студії. Всім гарного дня!